Добровільно, у мене вся сім'я військових. У мене і батько, і хрещений, і брат, і дядя. Через це я також хотіла піти служити.
Оно стоя, я с колена. Или наоборот?
Так, справа или слева начинаем?
Слева с колена, да?
Ми отримуємо дуже багато знань. Абсолютно з усіх боків. Ну, типу, це і тактика, і медицина. Ну, стосується майже всього, що має знати військовослужбовець.
Солдат Іванова до бою готова.
Піхота – це не просто профіль. Це якби з кожного підрозділу потрошку. Це, звісно, виходить. Тим паче інструктори надають інформацію так, щоб вона була зрозуміла кожному. Типу, якщо тобі щось не зрозуміло, вони підійдуть і індивідуально з тобою це відпрацюють. В будь-якому випадку базова загальна військова підготовка має бути. Тим паче в наш час. Я б не сказала, що прям сильно важко. Трохи треба звикнути, так. Жінки тут також потрібні. Тобто це і медицина. Жінка теж багато чого може більше, ніж чоловіки. Звісно, переможе.